Майже 1500 гривень за кімнату в кіровоградському гуртожитку мають платити переселенці зі Сходу. Раніше вони жили там безкоштовно. Після рішення Кабміну дотувати переселенців грішми на житло, за їх проживання просять платню. Жителі східних регіонів наполягають, обіцяних виплат ще не отримали і вартість зависока. Подробиці в сюжеті Дарини Романської.
У цих гуртожитках Кіровоградського національного технічного університету проживають переселенці зі Сходу. Серед них і пані Галина. Ще улітку разом із дітьми вони поселилися тут безоплатно.
При первоначальном поселении мы заключили договор до 31 декабря. И нам сказали: вот вы не переживайте, до 31 декабря уж точно вас никто не тронет, вы будете жить без проблем. Но сейчас, как видим, проблемы у нас появились. И ссылка на то, что деньги мы эти еще не получили, администрацию общежития не устраивает, потому что говорят, вот вам деньги выделяют, так что будьте добры.
Коштів, що виділяє переселенцям держава на оплату житлово-комунальних послуг, Галина ще не отримала. А платню за проживання в гуртожитку вже вимагають. У такій же ситуації опинилися понад півсотні переселенців.
Мы проживаем в трехместной комнате, я с тремя детьми, получается, нас четыре человека. И должны мы платить как бы за четверых. То есть это получается где-то 1320, вот 330, по-моему, гривен мне сказали. Попросили нас перезаключить договор. Ну, пока договор мы еще не перезаключали, ну, как бы за ноябрь месяц мы уже должны внести оплату. Хотя деньги, которые нам были назначены, мы еще не получали.
Тут нету каких-то там разграничений. Маленький ребенок, до годика ты все равно заплати за койко-место.
В адміністрації вузу інформацію підтверджують. І хоча укладали договір про безкоштовне проживання до кінця грудня, платити переселенці мають вже в листопаді.
Зобов'язані, тому що є постанова Кабінету міністрів. На підставі цієї постанови вкладено, тобто пропонується з 1.11.14 року перекласти угоди з громадянами України. Хтось згоден, хтось не згоден. Я вважаю, що різниці нема в цьому проплати, яка буде вестись чи безналічним, безрахунковим, чи за рахунок того, що їм будуть видаватися кошти.
Тим часом Галина вже почала шукати квартиру. Мовляв, за такі гроші жити в гуртожитку немає сенсу.
И я больше склоняюсь к тому, что нужно мне искать жилье, снимать квартиру. Но уже у нас многие, кстати, так и поступают, начинают потихоньку съезжать, не дожидаясь холодов. Или, ну, сами знаете, квартиру сейчас снять, ну, не так легко ее найти даже.
Втім, і тут є складнощі. На короткий термін власники здають квартири неохоче. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.